Шановні українські аграрії, готуємо, виготовляємо РКД, бо треба вже скоро сіяти, і вам треба допомагати і так далі. Що це у нас за бумажка? Це мономоніфосфат, колеги. Мономоніфосфат. 1261 використовуємо. Використовуємо якісний, тому що гівна, самі розумієте, можна завжди купити дешевше. Хлопці розпаковують мономоніфосфат, а це гідроксид калія. І плюс аміачна вода і вода. І виходить РКД. Тобто, якщо ви правильно робите і не розповідаєте, що у вас там якась історія, що унікальність, унікальність. Мономоніфосфат, гідроксид калія, аміачна вода і вода. І виходить у вас. Так що пропонуємо, запрошуємо до співпраці. Як кажуть, інтернет-магазин interagrolab.info. Тому що те, що собі виготовляємо, та і вам рекомендую. Ось бачите, вже в кубах розлили. Успіхів вам!